Виконуємо ранкову гімнастику з прапорцями "Малюки-здоров'яки". Перша вправа – піднімання рук через сторони вгору. Основна стійка. 1, 2, 3. Підняти руки через сторону вгору, помахати прапорцями над головою, вдих. 4. Опустити руки, видих. Повторити вправу 6 разів. Піднімання прапорців уперед та відведення їх униз і назад. Основна стійка, руки з прапорцями попереду. 1. Відводимо руки вниз і назад з махом. 2. Відводимо руки вперед. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – нахили тулуба. Вихідне положення, основна стійка. 1, 2. Нахилити тулуб уперед униз, схрестити прапорці нижче від колін. 3, 4. Випрямитись у вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Повторити вправу 6 разів. Наступна вправа – стрибки. Вихідне положення, основна стійка, руки з прапорцями в сторони. Стрибаємо на місці на обох ногах, махаючи руками вгору та вниз, як пташки. Виконати 3 серії стрибків. Після кожної з них робити невеличку паузу. Зробимо вправи на дихання. Ноги на ширині плечей, піднімаємо руки вгору, вдих. Опускаємося, видих, вдих, видих. Тож робіть ранкову гімнастику із задоволенням та будьте здорові!